Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні подивимось, про що вас Янгол попереджає. Може, підведе до когось, може, проведе до когось, до вас хтось прийде за допомогою Янгола. Давайте дивитись, все, що покаже. Слухайте, а вас тут опікує, вами опікується чоловік. Угу. Поважна дуже людина, і людина міцна по своїх можливостях і силах. Зараз, кажу одразу, у людини не найкращий період в житті, але все одно він для вас дуже міцна статура, і він для вас людина, яка, знаєте, як намагається огорнути вас опікою і надати вам максимум, навіть з того, що йому зараз доступно. Бо не так багато насправді йому зараз доступно, і це, ну, знаєте, найтяжче для нього. Це те, що йому крає серце. Але все одно, знаєте, як, от так цікаво показано, він тут ладен за вас, навіть якщо треба, і в бійку піти. Але, ну, тут так показано, за вашою спиною вже йде якась бійка між чоловіками, як від когось вас захищає. І він отримає перемогу, і він то знає, і не буде це для нього чимсь таким надскладним. Ні, це взагалі, знаєте, коли він... Воно так показано, що та бійка в нього як в голові, але насправді він не буде її влаштовувати. Він переможе свого опонента от чимсь іншим. Це, знаєте, як на крайній випадок, якщо треба буде, я піду в бійку, але я знаю, що я можу і так перемогти. А ви як маленька дівчинка в цій ситуації, яку от є бажання захищати. Ну, там дивіться, хто вам цей чоловік, хто дійсно от розуміє, про кого я мову веду. Тепер з корисною людиною вас зведе.
І знаєте, це буде допомога від когось, хто у вашій голові, ну, у вашій пам'яті живе, отак я скажу більш, від чоловіка, який, ну, як на величезній відстані від вас, але намагається зробити максимум з того, що може. Допомогти, направити, підказати. Угу. І в якихось випадках тут так показано, що якісь питання ви як перегортаєте їх. Ну, наприклад, ви не так ставите питання, ви не з того боку дивитесь на питання і не можете тому знайти відповідь, бо ну, так її не можна буде знайти, як ви дивитесь. Тобто він тут вміє побачити те, чого ви не бачите, і спрямувати вас. І це от, знаєте як, навіть ви не шукаєте допомоги цієї людини, він як сам з'являється раптово. Але це не раптово, це робота вашого янгола. Далі дивимось. Ну, тут в родині буде все гаразд. І теж за допомогою, дівчата, завжди кажу, звертайтесь до них. Вони не можуть втручатись у ваші справи, поки ви не попросите. Він все бачить, він все знає за вас, про вас, але чекає, поки ви звернетесь. Немає права втручатись, поки вашому життю нічого не загрожує. А от якісь життєві гаразди наводити разом з вами може, якщо ви дійсно будете просити. Просити можливо, знаєте, от про допомогу підказати, спрямувати, привести до вас потрібну людину або вас до потрібної людини. Це все можна, з цим звертайтесь. Так. Угу. Ось тут телефонний дзвіночок у вас вчасно буде від чоловіка якогось. Нагадаю вам про щось дійсно важливе для вас. Будете потім ходити і думати, як я могла забути. У когось з чоловіків така сама ситуація, як я міг забути. Так, дивіться, цифра 34. Чоловік такий засмучений, голову в плечі, і щось він весь час думає, і щось у нього не виходить.
Знаєте як? Тут ви зачепили людину, тут він не може покинути думки про вас, але тут якась тема бути в парі, поки що вона перевертається. Ага, дивіться, для кого це підійде. Тут почуйте саме свою інформацію, всі на себе це не тягніть. Дивіться, мені показана жінка, яка спілкується з чоловіком, вона як в парі з цим чоловіком, яка розуміє для себе, що є майбутнє саме з цим чоловіком. Хоча, знаєте, це для неї на сьогодення ще не вирішене до кінця питання. Воно ще як, вона як розуміє, що нібито вони і пара, да, і вони і далі будуть парою. Нема ніяких таких, ну от, знаєте, як перепонів, щоб вони, ну, якось не зійшлись в цю пару. Але все одно ця ситуація їй якось от не до кінця зрозуміла. Що там, що між ними станом як на зараз, от до кінця вона так і не розуміє. І що, до чого це веде. І є чоловік, який от він повинен бути з цією жінкою, але оцей чоловік, який з нею зараз в парі, заморожує їх зустріч. Мені воно більш за все виглядає як, ну, от, ніби це його якийсь там друг, брат, хтось він йому, ніби він знає цього чоловіка. І як здогадується, що якщо познайомить вас, що між вами щось станеться. І тому він відтягує це знайомство. Ну, воно ось так виглядає. Але тут, ну, все одно станеться те, що повинно статись. Так, ось тут. Ось тут ситуація наступна, коли ви у стосунках, у відносинах, там, ну, з чоловіком, який знецінює вашу важливість в його житті. Ось тут Янгол допоможе цьому чоловікові побачити вашу цінність, наскільки ви важлива людина для нього.
Кому це більш за все підійде? 75 цифра, це як рік народження, може 75-та квартира, може останні цифри телефону. Літера П, літера М, Н, Р, У, С. Угу. Для когось це виглядає так, що от ви в парі, цифри 46 ще сюди відносяться. Ви в парі, ви можете бути сімейною парою, ви можете зустрічатись, там, може, мешкаєте разом, але не розписані, там дивіться по вашій ситуації. Але, знаєте, от, ну, коли людина вас вже сприймає як, ну, є і є, ну і добре. А от з'явиться чоловік, який може прямою мовою йому сказати, що слухай, я тобі заздрю, що поряд з тобою така жінка, що я б теж хотів би от саме таку мати в своєму житті. І він по-інакшому буде на вас дивитись. Це, знаєте, як сам не бачить, а йому людина просто от вкаже на якісь ваші дійсно от цінні якості. Так, 22, 29. У когось з вас, у кого почались стосунки, наприклад, 22 числа або в 22 році, вони перейдуть в інший статус або 29 числа, або в 29 році. Ну, я знаю, що це, якщо про рік, то дуже-дуже це довго, але тут такий статус, знов ж таки, будь ласка, не всім воно підійде, це тільки тим з вас, ну, для кого це актуально. Статус стати батьками, ось так тут показано. Це не про те, що там, може, ви очікуєте, що вам пропозицію чоловік зробить, а він не робить, а вже мав би. То це не то, що там буде тягти до 29-го року, а в 29-му році ви вже просто будете ставати батьками. Я вже пологи бачу. У когось це дійсно може бути, що вам поставили строк 22 числа народжувати, а народити 29-го. Це може бути для когось і так. Так, далі.
Чоловік тут буде телефонувати вам, питання ставити, йому дуже потрібна ваша допомога в цьому питанні. Тут щось документів стосується, щось таке грошове. Ідея якась цікава буде підказана теж більше чоловікові стосовно грошей. Ну, наприклад, або куди вкласти, або як заробити, або на що витратити, або, наприклад, що можна продати. Ну, щось таке, знаєте, що йому буде в допомогу, що вирішить його питання, питання його заробітку. Ось так. Приведе до вас людину. Ну, це для когось ви знаєте цю людину, але давно не спілкувались. Для когось це буде зовсім нова людина. Мені 30 число показане. Або для когось 36 днів від моменту, як ви дивитесь це відео, через 36 днів. Угу. Білого голуба бачу. Такий гарний. Ну, це більш про новину. Гарну, приємну новину. Принесе вам цю новину людина на літеру, ну, в кого як? Д, Р, О, З. Угу. Для когось з вас покаже вам, підкаже вам, да, людину, який дуже спостерігає за вами. От просто це як більш мені як відеоспостереження показане. А комусь з вас допоможе обнулити стосунки, які ви просто, от знаєте, як... Угу. Ага, я зрозуміла. Дивіться, тут пара показана, чоловік та жінка, і показана жінка, яка от хотіла б розірвати ваші стосунки, але обнулить цю ситуацію, не дасть їй такої змоги. Далі.
Комусь з вас в пару допоможе зійтись. Чоловік та жінка і сердечко одне таке палаюче, але обидва руками тримають це сердечко. Тож комусь в пару і в майбутнє, тобто це на роки буде пара, це не таке, що там трошки поспілкувалися, розбіглись. Ні, тут люди прямують в одному напрямку, в один бік дивляться, у них спільні ідеї, спільні бажання. І це, ну, просто от знак безкінечності над головами цих людей. І кому актуально, то ще й дитина йде в цю пару. Тож, давайте на цій приємній картинці я і хочу закрити філіжанку. Ну, насправді я вже все розповіла і приємно так закінчувати. Тож, всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І обов'язково безпеки. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!